На 18 годину повна чернігівська мобілізація. Ми не хочемо, щоб проливалася кров чернігівців, в тому числі, киян і всіх інших українців. Ми хочемо миру і спокою в нашій державі. А тому ми вимагаємо, щоб перестала проливатися кров Києва. Ми вимагаємо, щоб чернігівські міліціонери оберігали спокій мешканців Чернігова. Хто може приймати ранених в Чернігові, будь ласка, відкликніться, приходьте на барикаду, запишіться, будь ласка. Це дуже потрібно, це дуже важливо, щоб ми могли ранених розмістити навіть в Чернігові. Їх дуже і дуже багато. Тому потрібні місця для того всього. Не будьте байдужими, приходьте на барикаду і запишіться, що ви можете розположити у себе ранену людину. Це перше. По-друге, якщо є можливості достати медикаменти, будь ласка, так само приходьте на барикаду, приносьте. Дуже потрібні медикаменти в Києві, їх не вистачає. Київ повністю заблокований зі всіх сторін, тому медикаменти дуже важко надходять туди, в Київ. Ми будемо якраз ці всі питання вирішити о 18-й годині на Красній площі.